Зробити зуби трошки дешевше, ніж у нас, у нас пофарбувати авто. Друже, я тобі скажу так. По-перше, ти ще не бачив, певно, прям дійсно дуже дорогих майстрів, малярів, які займаються ремонтом авто. Тому що, повір, у мене ціни е, такі, щоб люди поток, е, потокові могли собі це дозволити. О, тобто я не прям в космосі. А є такі люди, до яких ти не зможеш просто так потрапити, тому що за них взагалі по факту в соцмережах і десь взагалі отак от на обговоренні, як за мене, не знає ніхто. До них може потрапити вузьке коло людей, вони займаються цим просто як хобі. Тобто людина може півроку взагалі не брати за, за жоден автомобіль. Но при тому там може взяти один автомобіль і, повір, взяти там тисячу, півтори тисячі доларів за відновлення одного елементу. Понятно, що ну, як там, який елемент, як який автомобіль, як яка робота, але такі люди є, їх дуже мало. Це перше. А друге, ти ще, напевно, не